Ця частина, яка на саморіз заходить, в отвір вставляється і в планку. Ось така історія з тросом. От у нас дві, дві точки кріплення до кузова і до балки. Сюди на резинки входить в салон, до кузова і до балки. Ну і тепер переміщаємося в салон. Сідушка знімається дуже легко, дві защілки, ковролін відкидається і троса проходять вдоль кузова. От можна побачити ось такий саморіз, на який надівається частина троса. Потім у поліку тут будуть отвори металеві, сюди продіваєте трос і, ну, корпус троса. І він входить в оцю планку. Тобто зразу одну сторону вставляєте, потім іншу. І тепер відносно питання, як сюди долізти. Позаду, там де у вас стоїть розетка прикурювача, стоїть планка, ну, кришечка, вона на защіпках. Тобто ви її з невеликим зусиллям, от вони ці защіпочки, ось одна, друга, третя, ну це точніше направляюча, ось нижче чотири защіпки, ось дві і ось дві. І легко знімається, набік її відкидаєте. І відносно того, як відрегулювати сам довжину самого троса. Тобто тут ручник регулюється автоматично, і довжину троса регулювати потрібно тільки один раз, коли він ставиться новий. І тут стоїть авторегулювання довжини троса. Тобто, ось у нас є така площадочка, її потрібно натиснути і саму планку із зусиллям витягнути максимально на себе. Це буде неробоче положення для установки самого троса. Тобто ви ставите два троса, продіваєте, ззаді надіваєте на супорта. І коли вже у вас все надіто, оцю планочку потрібно натиснути пальцем. І знутрі там вон пружинку видно, і вона підтягне максимально близько троса. І у вас автоматично відбувається таке регулювання. Тобто в процесі їзди вам не потрібно нічого підкручувати. Ну і тут інша сторона медалі. Якщо у вас буде проблема з тросом, е, із супортом, він буде приклинювати, то довжина троса постійно буде компенсуватися цим автоматичним натяжником. І, тобто у вас одна сторона практично працювати не буде. Ось такі, друзі, ну, на мою думку, не досить складна, але заміна з нюансами самого троса ручного гальма. Лайк, підписка.